Вітаю, друзі! В попередньому відео я продемонстрував міні-кейс, як створити, розробити звіт в Power BI Desktop, опублікувати його в службі Power BI, налаштувати ролі та налаштувати автоматичне оновлення за розкладом. Сьогодні я відповім на ваші запитання, яких я отримав неочікувано для себе кількість ваших анкет. І хочу дуже сильно подякувати кожному з вас за ваші запитання. Хоча в цьому коротенькому відео в мене не буде можливості відповісти на кожне питання поокремо та розгорнуто, але дуже вдячний вам за ваші запитання, вони мені дуже допоможуть і жодне з них не залишиться без уваги. В цьому відео я не буду чіпати питання, ті, що не стосуються Power BI, наприклад, були кілька питань щодо Excel. Всі решту питань я розбив на кілька категорій і пройдуся по кожній з них, але постараюся як можна змістовніше. Найбільшу за кількістю питань категорію я назвав умовно «Чи можна це з Power BI?». Сюди потрапила така кількість різноманітних питань, що цю категорію я розбив додатково ще на кілька груп. Підключення до різних джерел даних, часовий аналіз, різні рівні деталізації та інше, що розглядається в курсі, інтеграція з Python, SQL, оптимізація, наскрізна аналітика, різні метрики та індикатори, чи можна, якщо є чи немає даних, прогнозування. Наступна категорія – впровадження Power BI в компанії. Як я і очікував, багато питань щодо штучного інтелекту взагалі та ChatGPT зокрема. Скажу про це в контексті Power BI і не тільки, а й взагалі. Використання Power BI для різних ролей професій, як то HR, маркетолог, фінансист, бухгалтер, аудитор. Як можна заробляти з Power BI та як практикуватися. Як навчитися та як ми навчаємо. Почну з найбільшої категорії питань, чи можна це з Power BI. Тут дуже багато питань типу «маю такі-то дані в Excel-файлах, чи можу я?», як структурувати дані та представити у вигляді зрозумілих звітів, як оцінити рівень канібалізації, розподіл залучених коштів і таке інше. Відповіді на ці питання або вже містяться в попередніх відео, або моя відповідь буде в більшості випадків так, звичайно, можете, Power BI саме для цього. Те, що не можна, я на цьому окремо зупинюся далі. Перша тут велика група щодо можливості підключення до різних джерел даних. Power BI, кількість джерел даних, до яких можна підключатися, тобто джерела, для яких Power BI є вбудовані конектори, дуже велика кількість і постійно зростає. На сьогодні це вже близько 200 конекторів. Серед питань було до PDF-файлів. Будь ласка, є таке джерело. До ERP-систем, зокрема SAP. Шукаємо. Будь ласка, під'єднання до SAP. Куби даних, зокрема SQL Server Analysis Services, SQL, будь ласка, база даних служба аналізу SQL Server Analysis Services і багато іншого. До Google Sheets було питання. Дуже легко. Джерело – це веб-джерело, тобто інтернет. Будь ласка, можемо підключатися до інтернет взагалі та до Google Sheets, зокрема. Google BigQuery. Окей, BigQuery. BigQuery, будь ласка, можна підключатися.
Було кілька питань щодо підключення до 1С. Так, такого конектора немає і, наскільки мені відомо, не планується. Але якщо говорити про підключення до 1С, то є два основних варіанти. Це перше, просите програміста 1С або самі, якщо розбираєтеся, створити відповідні представлення в базі даних SQL Server 1С та підключаєтеся до бази даних, до відповідних таблиць бази даних. Або другий варіант: налаштовуєте або просто налаштувати спеціаліста, вивантаження даних в Excel файли і підключаєтеся до відповідної папки з файлами з Power BI. Щодо підключення до будь-яких сервісів, для яких немає конекторів Power BI. Наприклад, рекламний кабінет Facebook, Google, сервіси телефонії, CRM-системи та таке інше. Користуємося конструкторами, сервісами-конструкторами, наприклад, український сервіс ApexDrive або Microsoft Power App, або якщо взагалі вже хочемо позбутися будь-яких обмежень, вміємо програмувати, наприклад, на Python, або можемо залучити програміста, це буде коштувати копійки, тому що код, який потрібно створити, це буде десь приблизно 20 рядків коду, які беруть дані з сервісу через API, і ще там рядків 10, які записують дані в вашу базу даних. А до бази даних вже легко підключаємося з Power BI. Саме такий варіант працює в нашій компанії. Будь-які сервіси надають в вільному доступі довідник своїх API, або якщо немає в вільному доступі, то можна запросити у відповідного сервісу, вони нададуть вам із радістю. Ця група питань, ми якраз це все активно розглядаємо в курсі з конкретними задачами та завданнями для самостійного опрацювання. Аналіз запасів, порівняння поточного періоду з попереднім, цілих два модуля другої частини курсу, моделювання присвячені часовому аналізу, використанню відповідних функцій DAX, об'єднання різних масивів даних в різних форматах, інструменти очищення даних. Перші чотири модуля другої частини курсу, основний акцент якраз на інструмент Power Query. Доступ до даних користувачів з різними ролями, статичний динамічний захист – це тема окремого модулю курсу. Використання різних валют теж розглядаємо. Звіт план-факт і в першій частині курсу будуємо, і в другій. Як відслідковувати KPI теж розглядаємо. В Power BI є навіть окремі візуальні компоненти для цього. Аналіз залежності, тобто кореляційний аналіз, в першій частині курсу розглядаємо. Як підтягувати помісячний план до поденного факту, робота з даними різного рівня деталізації. Цьому присвячений окремий модуль. І саме такі задачі там розглядаємо. І у відеоуроці, і домашнє завдання буде таке. Якщо є дати різних подій одного процесу, як аналізувати? В проєкті домашнього завдання маємо таке. Потрібно мати окрему таблицю календаря для кожної події. Поєднання різних аспектів на одному дешборд. Так, звичайно. На те він і дешборд. В першій частині курсу розглядаємо різницю між дешборд та звітом. Створення плиток з візуалізаціями з різних наборів даних – це теж робимо.
Інтеграція з Python, використання SQL, Power BI, питання оптимізації, як зробити, щоб дані швидше оновлювалися, щоб модель, зокрема візуалізації, працювали швидше. Це все зібрав в цій групі, тому що саме про це я додаю в основному курсі два модуля. Перший з них присвячений використанню Python Power BI, це використання Python з пакетом Pandas Power Query для підготовки та очищення даних, а також використання бібліотеки Python Matplotlib для створення пайтоновських візуалізацій у звітах Power BI. Другий з цих додаткових модулів присвячений питанням оптимізації, режими Direct Query, імпорту та композитна модель, інструмент аналізатор ефективності та налаштування інкрементного оновлення. Саме в цьому модулі, як працюємо з SQL-інструкціями в Power BI. А також тут відповім, було таке питання, чи краще робити певну підготовку даних на боці бази даних, я так розумію, йдеться про підготовку представлень бази даних, чи все робити на боці Power BI. Це залежить від того, де ви хочете, щоб використовувалися ресурси обчислень, звичайно, краще на боці бази даних. Зазвичай, точніше, краще на боці бази даних. Наскрізна аналітика, різні метрики та індикатори, зокрема ROI, ROMI та подібні. Ну от можу швиденько показати нашу наскрізну аналітику, інструмент маркетолога. Паралельно дам відповідь на питання з іншої категорії, як може використовуватися Power BI маркетологом, і, зокрема, було питання інтернет-маркетологом. Це саме звіт, а не дешборд, розроблявся під конкретну мету і під конкретного користувача. Тому саме тут в переважній більшості використовується табличне представлення замість діаграм, тому що людина працює з конкретними числами, і її вимога бачити відразу саме цифри. В першій частині курсу ми розглядаємо, які візуальні компоненти в яких випадках чи для якого типу аналізу краще підходять. Звіт для внутрішнього використання, тому не було вимог до дизайну, тобто красиві картинки, тут взагалі не було навіть такої мети. Тут різні метрики маркетингові, CPC, CPM, CTR, далі там є ROI, точніше ROMI, повернення на маркетингові інвестиції, відслідковується шлях клієнта, все це по різним джерелам трафіку та рекламним кампаніям. В порівнянні за 2-3 місяці тому. Можна дивитися по різним продуктам, в різних валютах, по різним каналам. Факторний аналіз, за рахунок яких продуктів, каналів, рекламних кампаній, в динаміці, аналіз LTV та цільової аудиторії, аналіз по болям клієнтів і таке інше. Друга частина наскрізної аналітики – це звіт з продажів, який я демонстрував у попередньому відео. Логічно, так? Спочатку трафік, потім ліди, потім продажі. Ну і є ще фінансовий звіт та відповідний дешборд, результат цієї діяльності компанії. Чи можна, якщо є, немає даних? Дуже коротенько, що тут мається на увазі. Ми можемо аналізувати та відслідковувати те, що оцифроване, для чого у нас є дані. Наприклад, таке питання, чи можемо ми аналізувати імпульсні покупки. Так, звичайно, якщо вони в нас якимось чином вимірюються, наприклад, покупки створені, здійснені у прикасовій зоні, у нас є про це дані, то ми це можемо аналізувати. Тобто є дані, можемо аналізувати, немає даних, аналізувати немає що.
І також питання щодо нанесення маршрутів на карту машин та відслідковування пересування машин. Звичайно, якщо у нас є дані по маршрутам, наприклад, довгота, широта кожної точки маршруту, наприклад, кожні 100 метрів, а також є дані про координати машини, які оновлюються, наприклад, кожну хвилину, то, звичайно, ми це можемо нанести на карту і відслідковувати в Power BI. В Power BI є три типи карт, дві з них якраз підходять для цієї задачі, для цього завдання. Ну і також, якщо ми хочемо трекати кожну хвилину, то відповідно повинна бути ліцензія преміум, тому що щоб кожну хвилину можна було оновлювати дані, тому що ліцензія Pro, там обмеження на оновлення даних 8 разів на добу. Багато питань було щодо прогнозування. Що таке прогнозування? Маємо якісь історичні дані, на яких навчається наша модель. І навчається це підбирає певну математичну функцію. І потім, коли ми маємо підібрану математичну функцію, запускаються нові дані на вхід, які ще наша модель не бачила, і функція обчислюється, дає прогноз. Так працює все. Прогнозування – це саме про це. Від прогнозування часових рядів і до нейронних мереж. В тому числі ChatGPT так працює. Якщо ви проходили мій курс Excel, де був модуль по прогнозуванню, то ми там розглядали, як можна прогнозувати сезонні коефіцієнти, згладжування і таке інше. В Power BI ми можемо робити те саме. Крім того, в Power BI є інструмент, який може створювати для вас автопрогноз. Можемо увімкнути, налаштувати, застосувати і маємо такий автопрогноз на майбутнє, на найближчий місяць. Такий самий інструмент є, в принципі, в Excel. Якщо завдання більш глобальне, сегментація клієнтів, дерева рішень, нейронні мережі, рекомендаційні моделі, то це вже окремий розділ Data Science, машинне навчання. BI, Business Intelligence – це не про це. Це окремо. Power BI це не вміє. Power BI просто для цього не призначений. Для цього призначені такі інструменти, як, наприклад, Python з пакетами TensorFlow та Keras, PyTorch та інше. Категорія питань впровадження Power BI в компанії. Тут відразу кілька питань було, типу, як переконати керівника компанії почати впроваджувати Power BI на підприємстві. Ну, відповідь тут очевидна: розробити звіт, дешборд, показати керівнику і показати йому, наскільки це круто. Маємо зворотній зв'язок від деяких студентів, що це спрацювало. І друге питання: є вже впроваджені звіти Power BI на підприємстві, але користувачі не вміють ними користуватися, не знають, куди клацати і таке інше. Ну, тут відповідь очевидна теж: потрібно провести навчання, тренінг для користувачів. До речі, курс починається з роботи з чужим звітом. Мета – відчути себе користувачем, відчути, як можна взаємодіяти зі звітом, які є варіанти інтерактивної взаємодії, фільтрувати, проводити навігацію по різним рівням деталізації, закладки робити і таке інше.
Наступна категорія питань – використання Power BI для різних ролей професій. Це питання типу, чи можна використовувати Power BI для HR, маркетингу, бухгалтерів, аудиторів, фінансистів. Особливо багато було таких питань стосовно HR. Не тільки можна, але й активно використовується. Прямо на порталі Power BI переходимо в розділ навчання, знаходимо купу прикладів Microsoft, звітів Power BI з різних сфер, і звіти з продажів, і корпоративні витрати, і найм персоналу історія, якраз HR, і рітейл, продажі по магазинам, і Human Resources якраз, тобто зразок для HR, і багато іншого. Можна встановити в себе на кабінеті і подивитися відповідний зразок, попрацювати з ним. І друга група питань в цій категорії: чи розбираються на курсі приклади зі сфери HR, як побудувати P&L, cash flow і таке інше. Курс побудований на прикладах учбової компанії, яка працює на ринку FMCG. Як будувати P&L, cash flow ми не розглядаємо в рамках курсу. Але після проходження курсу ця задача для вас буде очевидною, легкою, ви з нею впораєтеся самостійно. Моя порада – не намагатися вивчати Power BI, а також будь-яку систему роботи з даними на прикладах, на даних у тій сфері, в якій ви працюєте. Тому що важливі концепції роботи з даними – це факти, виміри, об'єднання даних, типу об'єднання і таке інше. Ось це потрібно розуміти і в цьому навчитися. І ці концепції однакові незалежно від сфери. Немає значення, як воно називається, чи чоботи, чи кредитні портфелі, чи дата звільнення з роботи, це все однаково. Тому моя порада просто: будьте обережні, коли пропонується пройти Power BI чи щось там для фінансистів, для HR. Це скоріше маніпуляція та маркетинговий хід. Але, звичайно, я не стверджую, що програма для фінансистів Power BI обов'язково повинна бути поганою. Тобто найважливіше, чому і як навчають, а не на яких прикладах. Штучний інтелект взагалі та ChatGPT зокрема. Питання від філософських, чи замінить штучний інтелект аналітиків взагалі, і до як використовувати ChatGPT з Power BI. На даний момент особисто я не бачу можливості повної заміни аналітиків штучним інтелектом або, зокрема, великими мовними моделями. Але я бачу їх дуже чудовими помічниками. Наприклад, вже зараз можна скормлювати такій системі певні дані, вона буде малювати вам графік та пропонувати вам певні аналітичні висновки щодо ваших даних. Особисто я дуже активно використовую ChatGPT. Використовую його як помічника, але він не може мене повністю замінити мої знання та навички. Він дуже часто помиляється, дає неточні відповіді, некоректні відповіді. Тобто основне тут, якщо у вас немає знань, то ChatGPT вам точно не допоможе. Не дуже користуюся ChatGPT для вирішення завдань саме Power BI, але десь щось запитував, щось він мені відповідав, щось я уточнював, тут бачу.
Але ось нещодавне моє спілкування з ним не по Power BI, а мені потрібно було зробити програму на Python, яка постійно крутилася на нашому сервері та як сервіс Windows, та виконувала певні дії за розкладом, запускала інші програми. Програму я врешті-решт створив, але скільки довго мені прийшлося з ним спілкуватися, тому що давав мені невірні рішення, які я знав, бачив, що так не буде працювати. Я писав йому свої припущення, чому так не буде працювати. Ось пишу йому, можливо, потрібно було б зробити так-то і так-то. Він мені відповідає: я вибачаюся, ти правий, нам варто зробити так-то і так-то. І так було багато разів. Тобто, якщо б я був ні бум-бум програмуванні на Python, звичайно, цю задачу не вдалося б вирішити мені із допомогою ChatGPT. Щодо елементів штучного інтелекту в самому Power BI, їх там теж дуже багато. Це від використання інструментів отримати аналітичні висновки або швидку аналітику Get Quick Insights, та інструменту задати питання вашим даним, які ми вже в другому модулі першої частини курсу використовуємо для створення дешборд, і до таких візуальних компонентів, як дерево декомпозиції або структурне дерево воно називається, та основні чинники впливу, які ми теж розглядаємо та використовуємо в першій частині курсу при побудові звіту. А також є інструмент інтелектуальний опис, який генерує аналітичні висновки в текстовому вигляді. Віднедавна він вже розуміє і українську мову. Як заробляти з Power BI та практикуватися в Power BI, поки немає основної роботи у цій сфері, або не беруть, тому що немає практики.
Тут відповідь очевидна: брати проекти на фрілансі, починати з маленьких, невеликих, простих, починати з невеличкої плати за них або взагалі безкоштовно. Головне – формувати свій особистий портфель проєктів. Також варто пам'ятати, що компанії завжди малюють свого ідеального кандидата. Тобто, насправді, деякі вимоги можуть бути не такими жорсткими щодо, наприклад, досвіду роботи стільки-то років. Тому обов'язково треба пробувати, і все може вийти.
Нарешті остання категорія запитань щодо як навчитися і, зокрема, як навчаємо ми.
Тут питання, чи можна йти на курс, нічого не знаючи про Power BI, що потрібно вже знати та вміти, чи потрібно знати вже, як працювати з Power Query. Вважаю, що немає здібності аналітика, чи варто йти на курс? Відповідь така: курс з нуля, знати Power Query чи щось подібне не потрібно, цьому якраз навчаємо. Буде набагато легше, якщо є певні навички роботи в Excel, тобто вже відомі певні концепції роботи з даними. Перша частина курсу Power BI для бізнес-користувачів – це дуже лайтова частина курсу. Друга частина моделювання – треба буде думати логічно, абстрактно, вміти це робити або вчитися це робити. В допомогу ваш особистий ментор, який працює з вами.
протягом півроку чи рік, в залежності від придбаного пакету, день в день, кожний день відповідає на ваші питання, допомагає вам, дає зворотній зв'язок по вашим виконаним завданням. Моє особисте переконання, перевірене багатьма прикладами моїх студентів, немає людей гуманітаріїв чи аналітиків. У всіх однакові початкові умови. Це розділення сидить лише в головах людини, деяких людей. Наступна група питань тут. Чи достатньо вивчити тільки Power BI, щоб бути аналітиком? Що ще потрібно вивчити, щоб стати Data Scientist? Звичайно, ні. Data Science складається з багатьох дисциплін. Business Intelligence – це лише одна з дисциплін, яка входить в Data Science. Сюди також входять такі дисципліни, як бази даних, програмування, машинне навчання, штучний інтелект, такі фундаментальні дисципліни, як математика, статистика, диференційне обчислення, лінійна алгебра тощо. Але, як завжди, слона потрібно їсти маленькими шматочками. За скільки часу можна вивчити Power BI? Я б сказав, що ніколи не можна вивчити Power BI, так само, як і інші дисципліни у цій сфері та в багатьох інших сферах. Потрібно постійно навчатися. Звичайно, потрібно отримати певну базу, певне підґрунтя і далі, як завжди в цій сфері відбувається, далі шукаємо відповіді, гуглимо і так далі. Тим більше, що Power BI постійно оновлюється, дуже часто оновлюється, з'являються нові функції, функціонал і так далі. Ми працюємо з вами півроку або рік, в залежності від пакету. Реально пройти курс за 3-4 місяця при відповідній роботі. А далі мати час на підтримку, на консультації по вашим власним проектам. І нарешті питання, що б я порадив почитати з Power BI.
Я колись свій час навчався на книжках двох авторів. Це Марко Руссо та Альберто Феррарі. Загально прийнято в світі, що вони є найкращими авторами, консультантами з Power BI. Ось їх сайт, їх консалтингова компанія називається SQLBI, адреса сайту sqlbi.com. Є також розділ на їх сайті «Книжки», де ви можете побачити багато книжок. Вони є авторами багатьох книжок з Power BI. Вони є партнерами Microsoft.
Друзі, сподіваюся, що я відповів, наскільки це можна було в межах цього невеликого відео на ваші запитання. В наступному відео вже більш детально познайомлю вас з програмою курсу, що як вивчаємо. До зустрічі!